Населення Миколаєва майже відновилося до довоєнного рівня. Повідомимо, скільки людей нині мешкає в місті. Сонячна Україна.
Соняшник – це квітка миру.
Вихованці дитячої художньої школи презентували свої твори. У двадцять років пішов на фронт.
Він завжди казав: "Хто як не ми, хто як не я".
Розкажемо історію загиблого героя Дмитра Сипка. Сьогодні четвер, друге травня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Катерина Рупташ. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У середу першого травня силами протиповітряної оборони над Миколаївщиною було знищено крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. Постраждалих немає, повідомили в ОВА. Там уточнили, що уламками ракети пошкоджено транспортну інфраструктуру. Також вчора близько п'ятої години вечора артилерійських обстрілів зазнала акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає. Служба безпеки України спільно з Нацполіцією затримала групу торговців зброєю. У Києві та Львові на гарячому піймали двох організаторів банди, повідомляє прес-центр ес бе у. Зловмисники намагалися продати криміналітету партію снайперських гвинтівок російського виробництва. Ще п'ять фігурантів затримали у Сумській, Одеській, Миколаївській та Харківській областях. Серед вилученого у зловмисників п'ятдесят дев'ять бойових гранат, більше десятка автоматів, протипіхотні міни та кулемети, а також набої різного калібру. Фігуранти діставали зброю та боєприпаси з місць колишніх боєзіткнень. Наразі двом організаторам повідомили про підозру за незаконне поводження зі зброєю. Їм загрожує до семи років ув'язнення. Кількість жителів Миколаєва становить близько чотирьохсот тридцяти тисяч людей. Таку інформацію станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року повідомив міський голова Олександр Сєнкевич в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Як відомо, до повномасштабного вторгнення населення міста складало близько півмільйона людей. Далі цитата.
Зараз ми оцінюємо населення Миколаєва близько чотириста тридцять тисяч людей за підрахунками мобільних операторів з обсягу споживання питної води і утилізації побутового сміття. До повномасштабного вторгнення у Миколаєві проживало чотириста вісімдесят — п'ятсот тисяч. У найгірші часи у місті знаходилось десь близько двісті тридцять — двісті п'ятдесят тисяч людей.
Крім самих містян, що повернулися до Миколаєва, додав мер, варто враховувати і переселенців з більш небезпечних регіонів. Для повного відновлення кількості населення, зазначає Олександр Сєнкевич, необхідно вирішити дві основні проблеми – забезпечити місто питною водою та запустити очне навчання. Вихованці дитячої художньої школи презентували витвори, виконані в кольорах національного прапора. Експозиція отримала назву «Сонячна Україна». Вона налічує чотирнадцять робіт, на яких зображені пам'ятки Миколаєва. Де містяни зможуть ознайомитися з малюнками юних художників, розкажемо далі.
Сонячна Україна – виставка робіт вихованців третього класу Миколаївської дитячої художньої школи, представлена в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Експозиція налічує чотирнадцять малюнків, виконаних у кольорах національного прапора.
Іде війна, і дуже важливо, щоб наші учні розуміли, в якій країні вони живуть. Ми бачимо, що дуже часто зараз у композиціях оці національні нотки, оця національна тема. Ця виставка зроблена у кольорах українського прапору, жовтий і блакитний. Оця тема, вона для нас зараз, зараз актуальна.
Витвори зображують символи сонця та окремі пам'ятки Миколаєва. Учні готувалися до представлення робіт під керівництвом вчительки Інни Годулян, зірки культури дві тисячі двадцять третього року.
Соняшник – це квітка миру. І ми з дітками зробили цей час такі роботи, щоб в них була завжди радість. Це мішковина, і по мішковині зроблена акрилом малюнок в жовто-блакитних тонах.
Учениця Інни Годулян Віталіна Манько зобразила в своїй роботі одну з візитних карток Миколаєва – будівлю першої трамвайної підстанції на вулиці Соборній.
Тому що ангел – символ миру. А це здання, бо воно є тільки у Миколаєві. І так я показую, що наш Миколаїв, він унікальний.
Ознайомитися з роботами юних миколаївців містяни зможуть у центрі сучасного читання Марко бібліотеки Кропивницького. Експозицію виставлятимуть до середини травня. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. У Миколаєві судитимуть п'ятьох людей, серед яких двоє екс-правоохоронці. Групу обвинувачують в організації незаконного ритуального бізнесу. Як повідомили в обласній прокуратурі, бізнес організувала мешканка Миколаєва, до якого залучила двох своїх знайомих та двох поліцейських. За даними слідства, правоохоронці передавали іншим фігурантам конфіденційну інформацію щодо померлих з адресами та контактами родичів. Далі вони телефонували родинам померлих і пропонували свої послуги. За інформацією, ритуальна фірма платила правоохоронцям відсоток з прибутку за кожного небіжчика, яких в день могло бути декілька. Слідчі встановили тридцять епізодів такої діяльності. Прокуратура затвердила та скерувала до суду обвинувальні акти. сімдесят дев'ята окремо десантно-штурмова бригада показала видовищні кадри роботи операторів безпілотників проти сил ворога. Нагадуємо, наразі миколаївські десантники тримають захист в районі Новомихайлівки. На відео українські дронщики нищать піхоту противника, техніку та сховища з боєприпасами. В прес-службі бригади наголошують, це буде тривати до тих пір, поки загарбники не зникнуть з українських земель.
У свої дев'ятнадцять років він прийняв рішення піти на фронт, а вже через декілька місяців підписав контракт з бригадою «Азов». Далі боронив країну в Кремінній, одній з найгарячіших точок на мапі війни. Про історію життя та подвиг загиблого героя Дмитра Сипка дивіться у нашому наступному матеріалі. Пані Юлія приходить на могилу до свого сина. Дмитру цього року мало виповнитися двадцять один. В руках у жінки квіти, снікерс та енергетик. Каже, він дуже сильно це любив, тому тепер вона щоразу приносить їх на кладовище, аби хоч так потішити свою дитину.
Це наша довгоочікувана така дитина. З маличку у нього була кличка, так його називали маленький старічок. Бо він такий завжди заумні якісь такі фрази казав, розказував. Йому дуже все було цікаво. Тобто, мама, чого то, мама, чого то. Ну, то, як кажуть, період почемучки, тільки у нас в Діми був він завжди цей період почемучки.
Дмитро Сипко навчався у Миколаєві на факультеті комп'ютерних технологій та, попри все, мріяв про щасливе життя. Однак, коли армія Р Ф вторглася в Україну, не зміг залишитися осторонь. У березні дві тисячі двадцять третього року дев'ятнадцятирічний хлопець прийняв рішення піти на фронт.
Він коротко постригся. Я кажу, сина, що він завжди мав таку зачіску, такі у нього волоси завжди були. Він, та, так, е, може, піду воювати, він каже. Я кажу, син, ну, ти навчаєшся в інституті. То есть, та ні, мам, я просто пошуткував. І він прийшов до сестри і сказав, і попросив нікому не казати, що він йде на К М Б. Але там буквально перед його від'їздом на К М Б донька все-таки позвонила нам.
Ніхто б не зміг його відговорити, каже Юлія. Якщо він прийняв рішення, то воно остаточне. Тож вже незабаром хлопець проходив курс молодого бійця. Навчання тривало близько п'яти тижнів.
тридцятого апреля вони отримали шеврони. Він так радів і гордився, що він в Азові, що він отримав цей шеврон. тринадцятого серпня він мені позвонив, сказав, що нас відправляють. Бо, звісно, по телефону він не міг сказати, куди.
Так хлопець отримав позивний «Марсель» та почав нести службу у населеному пункті Кремінна Луганської області. Однак навіть з найгарячішої точки фронту Дмитро ледь не щодня писав матері.
Раз мені написав, не переживай, все буде добре. Я йому написала, що я переживаю з тих пір, як ти туди пішов, як ще на К М Б пішов. Він каже, а він мені написав, мамуль, не переживай, я же фартовий.
Вранці двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року хлопець, як і зазвичай, написав матері повідомлення: «Мамо, доброго ранку. Я сьогодні виходжу на позиції. Не хвилюйся, напишу, як тільки зможу. Люблю, цілую». Однак повідомлення від свого сина жінка так більше і не отримала.
Написала командиру в особисті, е, Він мені з- одразу не відповів. Потім він е, відповів мені вже, що з хлопцями все добре, хлопці на позиціях вийдуть е, на зв'язок, відпишуться. двадцять восьмого о дванадцятій годині дня прийшов військкомат. Сказали, що двадцять сьомого Діма загинув. На той момент листування з командиром Діма вже, вже загинув. Мами ведуть своїх дітей до школи. Ну, я повела свого сина на кладовище.
Під час церемонії прощання з героєм близьким передали медаль за мужність третього ступеня, якою Дмитра нагородили посмертно. А вже згодом його родина створила петицію про присвоєння звання Героя України. Вона вже набрала необхідну кількість голосів, тож наразі залишається лише чекати рішення президента, каже мати Дмитра. Адже усі, хто знав хлопця, переконані, Марсель, як і кожен наш захисник, гідний найвищої нагороди. Вічна пам'ять і шана герою. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду в п'ятницю третього травня. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Миколаєві обіцяють бути ясними. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесяти відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.